Коли я була дівчинкою і вчилася десь, мабуть, в класі у восьмому, у школі одного разу почали організовувати такий, це мав бути літературно-театральний вечір під цілком традиційною українською назвою «Вечорниці». Ну, насправді, вечорниці, вони такі в основному більше були для співання і залицяння, а наші вечорниці були літературно-театральними. Було представлено силами школярів інсценізації декількох творів. Це був уривок із Кайдашевої сім'ї, коли Карпо і Лаврін обговорюють, кого б це Карпо хотів сватати, і обговорюють дівчат. Був уривок із твору Миколи Руденко «Вічна вдова і диявол», постановка така про Україну. Було, було екранізовано, шм, інсценізовано шматочок «Боярині» Лесі Українки, твору, який тоді тільки-тільки повертався і ще практично його ніде не було. Багато школярів тоді взагалі вперше дізналися про цей твір і побачили цей його шматочок. І е, йшли репетиції, бо були задіяні учні з десятих класів, і менші, і з усієї паралелі. Е, я тоді не брала участі у постановці, моя сестра брала участь. Я була ще якраз маленька для постановки. Старша сестра брала участь, а ні, значить, це був навіть не восьмий клас, а менше. Значить, це був, можливо, десь дев'яносто четвертий — дев'яносто п'ятий рік. І я просто сиділа, перекладала листочки сценарію. Мою увагу привернув один листочок, на якому зверху просто було написано «Костенко, Маруся Чурай». Це був шматочок з поеми «Маруся Чурай», підготовлений для діалогу сценічного, звичайно, скорочений. Любовна історія Гриця і Марусі, ось розіграна на двох, найбільш драматична частина, коли Гриць все-таки вирішує повернутися до Марусі, він повертається, освічується у коханні, але вона відмовляє йому, говорячи, що його зрада буде цілий вік стояти між ними, і е, чиста любов не може стерпіти ось цієї зради, не можна побудувати свого щастя на зрадженні і нещасті іншої жінки. І таким чином у моєму житті вперше з'явилася Ліна Костенко. Отак, знаєте, так одразу на білому коні, не з яких-небудь там менших віршів, одразу так Марусею Чурай, вона мені проскакала крізь свідомість і, можливо, тому одразу я її сприймала як автора великих, таких монументальних і дуже-дуже емоційних творів.
А потім ми читали вже Марусю Чурай у школі, вивчали, потім я із школярами сама вже читала Марусю Чурай по інший бік барикад, і зі студентами. І мені завжди здавалося, що оця історія саме любові, дійсно дуже драматична, дуже яскрава історія любові, вона заступає ще одну тему, яка є в Марусі Чурай і яка, на мій погляд, є не менш важливою. І я завжди була певна, що з любовною лінією студенти розберуться бездоганно, і, в принципі, без мене, вони це прекрасно розуміють. І тому я завжди робила з ними наголос саме на другу тему. І зараз мені також би хотілося сказати про це, про ось цю другу тему, що є дуже важливою в Марусі Чурай. Коли Маруся пережила свою любовну драму, коли Гриця було отруєно, а саму її спочатку засуджено, а потім помилувано, вона відчула себе ніби відторгненою від суспільства. І потім, коли вмирає її мати, вона зовсім залишається на самоті, і вона повністю відчуває себе на самоті. Вона немов би вже як по той бік життя. Ні з ким не спілкуючись, переживаючи свою трагедію, вона врешті знаходить для себе такий вихід, щоби піти на прощу. Вона вирушає на прощу до Києва, і від Полтави, з Полтавщини до Києва, вона йде на прощу тими місцями, містами, селами і селищами, де йшла війна, де йшло козацьке повстання і потім вже повноцінна національно-визвольна війна. Вона йде е, землями, які належали князю Єремію Вишневецькому. Це був український шляхтич з роду Вишневецьких, праправнук того самого Байди Вишневецького, який заснував Запорізьку Січ. Але Єремія Вишневецький був, він себе відчував частиною польської держави. Він відчував себе польським шляхтичем, він мріяв досягти успіху саме як польський політик. Він мріяв очолити польську армію, коли почалася війна. Він ж з метою продемонструвати свою лояльність, продемонструвати свою відданість польській владі і отримати ось це підвищення, він жорстоко подавив козацьке повстання на своїх землях. Він нищив козаків сотнями, тисячами. Вони були повішені, села були спалені. Це була страшенна трагедія. І через ці знищені, спалені селища іде Маруся. Вона бачить цю трагедію. В дорозі Вона приєднується до ще одного прочанина, це дяк, чернець, тобто освічена людина, на той час представник інтелігенції. І далі вони рушають вдвох, ну, щоб їм було легше, менше страшно в дорозі. І вона в дорозі більше відмовчується, а він говорить, він говорить, власне, в тому числі і про те, що він, як людина письменна, намагався записати те, що відбувалося тут, намагався записати події останніх років. І він писав, і ці листи, що він, ну, аркуші, десь він там це все писав, він зберігав у своїй торбині, але однієї ночі, коли він десь заспав на постоялому дворі, він не встеріг цієї торбини, і її в нього вкрали. Вкрали історію, говорить він. Вкрали українську історію. Як це дуже, дуже часто, дуже часто відбувалося. І так Маруся разом із своїм е, випадковим супутником доходять до е, Києва. І там вона вже приєднується до інших прочан, їх дуже багато, вони з усієї України дійшли до Києва, бо це ж, власне, передвеликодня проща, найбільша. Всі зійшлися, їх зустрічають ченці, вони ходять печерами, вони ходять лаврою. І у печерах їм всім розповідають, що ось це були святі праведники, святі мученики, ось так вони постраждали за свою віру, ось таким чином вони були страчені, покарані, прийняли мученицьку смерть, і зараз вони за це канонізовані, ось збережені їхні імена, збережена їхня історія, до кожного з них є акафіст. І ходячи цими печерами, дивлячись на, на цих мучеників, Маруся думає собі, що а ті люди, які загинули за Україну, які були спалені, повішені, четвертовані, підвішені ребром на гак, вони теж були мученики. Вони теж були мученики за свою віру, віру в свою землю, в свою батьківщину. Вони також були замучені, і вони всі тисячами безіменні. Про них ніхто не знає. За рік, за два. Про них ніхто нічого не розкаже. Події відбуваються і зникають в історії. Якщо про них ніхто нічого не розказує, це все одно, що їх не було. І вона в цей момент відчуває свій обов'язок говорити. Говорити про те, що було з країною. Вона а, талановита авторка, талановита авторка пісень, яка раніше виспівувала свої почуття, своє кохання, свою драму.
Яка своїми піснями раніше надихала козаків на те, щоб вони вирушали в похід, тепер вона відчуває, що її обов'язок зафіксувати піснею те, що відбувається, бо інакше воно зникне. Воно зникне, як ті аркуші, що їх намагався списати, але не вберіг її супутник. І у неї вперше за всі ці місяці і тижні, що минули, до неї вертається голос. Якщо раніше вона говорила лише по справі і не могла собі уявити, що вона створить хоча б ще одну пісню, то зараз до неї повертається голос. І вона створює думу про Єремію Вишневецького, про правнука Байди Вишневецького, на якого дивиться його славний прадід і дивиться, що сталося з Україною, що сталося з козацтвом, що робить з козацтвом, яке він заснував, його правнук. І таким чином вона повертає собі голос, і таким чином авторка Ліна Костенко декларує обов'язок поета, письменника, людини говорити про нашу історію. Я думаю, що для нас зараз, я зараз говорю і дивлюся на ось ці гравюри, і про Євгенію Більченко думаю, про яку вже говорили, і про е, читання віршів. Ми зараз це розуміємо. Нам треба весь час проговорювати, що з нами було. Віршами, текстами, художніми, публіцистичними, будь-якими. Непроговорена, не зафіксована словом історія фальсифікується, щезає. А сфальсифікована історія – це драма. Не тому, що люди загинули і все, і ми про них не згадаємо, а тому, що вона повторюється, повторюється і повторюється. Обов'язок митця – говорити про свій народ, будь-якого митця. Обов'язок митця – ословлювати, вербалізувати, зберігати у словах історію своєї батьківщини. Ось про що для мене Маруся Чурай в першу, в першу, в першу чергу. Ну і, звичайно, прекрасна любовна драма. Але ось це, воно було настільки яскраво, коли я це зрозуміла. І мені хотілося сьогодні сказати вам саме про це.
Дякуємо.
Особливо, да, особливо на фоні того, що сьогодні війна іде, і ми не повинні теж правильно уроки винести з того, з того
Дуже добре, дуже добре, пані.
Мені
дійства, що відбувається.
Дуже добре, пані.
ось сказала Наталія Іванівна, каже, що ви будете читати, мабуть, «Крила». А, і, а, пару років тому я працювала в авіаційному університеті, і е, Виникла така ідея в керівництва: зробіть презентацію кафедри. Кафедра, кафедра української мови та культури. І перша ось така, можна сказати, така відрухова реакція, яка в мене була, презентація кафедри має бути під вірш «Крила», тому що це, власне, поезія, мова, мова, мова і культура, мова, слово – це те, що дає крила людині, це те, що окрилює її серце, її мозок і так далі. І, звичайно, презентація одразу прийшла саме під крила. Ми знайшли е, прекрасне читання е, Богдана Ступки, і була зроблена презентація, яка була прекрасна, але це було е, два роки тому, це було в іншій країні, це було в іншому житті, як виявилося. І тому сьогодні у мене інша поезія Ліни Костенко, яка сидить в голові просто, звучить рефреном, яка сьогодні, вчора, позавчора і завтра, післязавтра є у мене такою ось сьогодні, який мій вірш, відповіддю на все те, що відбувається, відповіддю на новини, відповіддю на просто події, відповіддю на розмови. У мене є цей вірш. Біле, біле, біле поле, чорний гомін вороння посідало і замріялось про убитого коня. Скаче кінь, копитом цокає, тонко вухами пряде. Ще ви, чорні, передохнете, поки кінь цей упаде.